Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Сьогодні хочу презентувати вам ID4. Остався він останній у нас, акційний. ID4 біленький такий в комплектації Pure Plus. Все необхідне є у машини. Повний електропакет, здорова батарейка, панорама, 20 колеса, електрична кришка багажника, яка відкривається зсередини і по датчику взмаха ноги. Цей автомобільчик у нас за супер ціною. Приїжджайте, купуйте. Богатирська 1А, компанія E-CAR.